Всім привіт, я Alex Russo і ви потрапили на мій канал. Якщо ви ще не підписалися і не зробили червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. І сьогодні в нас реально дещо цікаво. Це трошечки інший формат, можливо ні, можливо так, я не знаю, вирішувати вам. Я створила ось такий ось будиночок для Піксі. Хто слідкує за сповіщеннями в Ютубі, ті бачили, що я викидала декілька кімнаток, які я створила, і ось сьогодні нарешті я десь, мабуть, зранку я сиділа, намагалась створити ось цей ось будиночок, начебто нічого складного, але ну неважливо. Важливо, що я його все ж таки зробила. І ось зараз ми з вами тут бачимо за таким ось своєобразним склом, що там знаходяться різноманітні кімнатки. Це вітальня в нас. Зараз ми по кожній кімнатці пройдемось окремо. Це у нас тут вітальня, ванна, кухня і кожна кімнатка з Піксі, в якій вони мешкають. До речі, я ще не згадала, ви пам'ятаєте ось цю ось гру? Зараз я вам її покажу. Ось таку чудернацьку гру, в яку ми грали, мені здається, в неї грали абсолютно всі в дитинстві. Тут логіка була проста, майже та ж сама, коли я створювала будиночок для Піксі. До речі, допоки я його створювала, я тричі вже пожалкувала, як мінімум двічі точно, про те, що я цього не зробила в Sims. Але створювати його в Photoshop теж було не менш цікаво. Я зараз вам все покажу і розкажу, а ви поки що не забудьте підписатися, щоб не пропустити ще багато чого цікавого. До суті, ця гра заключалася в чому? Ти береш, представляєш різноманітні предметики і ставиш їх туди, куди ти там хочеш. Тобто і будуєш таку, робиш дизайн 2000-х цієї кімнатки. Я думаю, ви згадали цю гру. Якщо ви хочете, можливо, пограти в цю гру, у вас в око вдарила ностальгія, я вас запрошую в Вікі-фандом, там є спеціальна сторінка про цю гру. В кінці цієї сторінки є посилання, два посилання на цю флеш-гру. Тому і до того ж я залишу ще посилання в описі під цим відео, тому переходьте. Давайте ж оглянемо всі ці кімнати. І так, перша наша кімнатка – це кімнатка вітальня. Я не забула і не пропустила, ледь не забула була цього маленького котичка Рона, але все ж таки я його взяла. Я його створила щось на кшталт румбоксу. Можливо, десь кривувато, можливо, десь як, але я намагалась передати суть. У нас тут спить гарненька ось Піф, у нас тут спить. Я подумала над тим, що Локі типу слухає музичку, Тюн тут наминає всякі вкусняшки. Ось ця штука мені дуже подобається. Начебто нічого особливого, але мені вона дуже до вподоби. Аля 2000-ні. Я намагалася передати в ньому стиль 2000-х, тому тут можна побачити телевізор, кубік-рубік, Ролтон з Hello Kitty, також тамагочі. До речі, як не намагайся зробити так, щоб та тамагочі вижила, вона все одно в кінці помирає чомусь. До речі, я не пам'ятаю, щоб я в неї грала. А ви грали в тамагочі? Напишіть в коментарях. До речі, у всіх, я впевнена, був ось цей ось телефончик Барбі. Це також дещо прямо таки дивовижне. Я, до речі, коли шукала цей телефон, все ж таки, я над дечим подумала. Зараз люди, яким там по 8, по 9 хай років, там по 7, 6, давайте, 9-9 забагато, 7-6 років, да, отак, може навіть трошечки менше. Люди в цьому віці хочуть, не знаю, там планшет, смартфон і ще щось. Я розумію, час впливає, нічого не стоїть на місці, але просто різниця. У мене в рочків так 6-5, можливо, трошечки менше, у мене був ось цей ось кнопочний телефон з Барбі, в якому грала одна та сама мелодія. Ти, типу, намагаєшся комусь подзвонити, таки аля улю, а воно постійно грає якась пісня. Я навіть зараз це розповідаю, я згадала ту пісню, яка оце сидить в тебе в голові, вона постійно грає. Ти нажимаєш на двоєчку, вона там алло, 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 ще якусь біліберду. Ну ви вже мене зрозуміли. Ті, хто десь там з 2002, з 2001, з 2000-х років, вони мене зрозуміли. Ось така ось затишна, переважно рожева кімнатка у мене вийшла. Давайте перейдемо до ванни. Як ми бачимо, у ванні лежить переважно це плитка, вона всюди, вона на підлозі, вона на стелі. Я, до речі, подумала, що було б симпатично сюди повішати такий ось плакатик невеличкий, і в нас тут сидить Тюн, саме наводить тут якийсь там марафет свій. Також пралка, все, що стосується білизни, прання і такого іншого. Я, до речі, дуже брала акцент на те, щоб майже у кожній кімнаті висів годинник. Це був окремий у мене квест з тим, щоб у кожній кімнаті висів годинник, бо до кожної кімнати намагалась підібрати якийсь індивідуальний годинник, щоб він не повторювався. Але, здається, ось цей годинник повторюється тут або двічі, або тричі точно. Але кожен об'єкт, майже кожні об'єкти не повторюються в наступній кімнаті. Тобто для кожної кімнати, як ви зрозуміли, окремий якийсь свій об'єкт. Унікальний, так би мовити, давайте його так назвемо. Давайте ж роздивимось детально, що у нас тут є. Вибачте за суржик. Зліва у нас всякі миючі засоби для там прибирання такого іншого, капці, ванна з рушником. До речі, я пам'ятаю, була така ванна, ну або такої подібної ванни, і вічно це на край ставилася або миска, або рушник, або ще щось тому подібне. Плакат, як я вже сказала, і ось тут ось саме цікаво було напхати усе ось сюди. Тому що тут, давайте також приблизимо, подивимося, що у нас тут якийсь тюбик стоїть, допустим, це мило, там розчоска, знову ж таки дзеркальце. Я вирішила сюди вже не чіпляти дзеркальце, тут годинник. Вже думаю, вже нехай, вже, ну, якісь дівчатка живуть, треба ж якесь хоч дзеркальце мать, думаю, ну ладно.
Тут он косметичка, також баночки, скляночки, якесь там мило, чи що воно таке, якісь там спреї, масла. Мило, без мила нікуди, мило обов'язково, щоб знищувати тих мікробів, які накопичуються на руках, де вони там ходять туди-сюди. Да, також ще ось сюди, також біля Тюн, м'ячик. Я подумала, що було прикольно, враховуючи те, що в будинку є пів, а як ми знаємо, пів досить таки маленька, все ж таки, на відміну від інших піксі, тому, ну, наприклад, там під час купання пів грається тим м'ячиком. Я подумала над цим. В цілому непогана ідея. Також у нас знову ж тут таки Тюн наводить якийсь тут свій марафет, духи, баночки, зубна щотка, і ще щось, і ще щось. Білизна куди ж без неї, корзина, в яку збирається ця білизна. Корзин з білизною, враховуючи, скільки їх живе в цьому будинку, мало не буває їх, якщо я не помиляюсь, тут живе Піксі 6. Тому дві корзини, там ще щось болтихається, нехай нормально. Головне, що немало. І ось така ось мімімішна голуба кімнатка вийшла. Дивимося, наступна у нас іде кухня. Поїхали. Ось і наша кухня, де робляться різноманітні дива. У нас тут не так багато, як можна було подумати. Мені дуже подобається ця пів, яка, я подумала, що було б дуже прикольно її сюди так поставити. І вона така вау, типу там печеньки, всяке вкусненьке, ну, типу, да. Локі, зрозуміло, у нас тут з тортиком тусується. Холодильничок, що, ну, тут переважно воно все таке зелене, хоча я не дуже люблю горошок, якщо чесно, таку оце крапельку я її називаю. Але вже нехай, опустимо до того, що це нульові, і я закрию очі і скажу гаразд. Але плитка мені подобається. Це факт. Потім, як зазвичай, віконце, що там полуничка, мікрохвильовка, блендер і трошечки вкусняшок. До речі, було дуже прикольно виставляти ось ці ось тортики. Ці ось, що воно таке, тост з варенням, з клубничкою і з маслом. Виставляйте це ось сюди. Це було реально цікаво. <laughs> Поставити все так рівнесенько, щоб воно здавалося, начебто воно там було завжди. Так же само ці ось кружечки, чашечки ці, оце все на світ. І тому ось така ось кухонька у наших піксі. Як на мене, досить таки симпатична. Можливо, тут ще багато чого ще не вистачає, я про це знаю, але схематично десь ось так. Наступна наша кімната – це кімната, якщо я не помиляюся, Амур. А я не помиляюся, я не можу помилятися, і ми відправляємося в кімнату Амур. Подивимося, як живе наша фея любви. О, наша фея любові – це щось взагалі якийсь окремий вайб, тому що все вокруг рожеве. У мене рожевий сьогодні тут присутній всюди, от куди, в яку комнату не ткнутися, всюди рожевий. У нас тут шафа з її речами, якісь коробочки з покупочок, сумочки з покупочок, дзеркальце, ну бо як без дзеркальця, щось вона тут перекусує. Я подумала, так як Амур у нас феєчка любові, було б прикольно, аби вона мала якийсь типу щоденничок, щось типу такого. Її кімната начебто не так сильно і, ну, напічкана різним всяким, але вона Ну, така романтизована. До речі, це перша кімната, яку я робила. І знову ж таки, тут годинничок такий висить, але найбільше, що мені тут подобається, я зараз покажу, це одне, що ось ця ось фоторамка, яку я зробила, вставила туди фотографії. І ось це ось мені дуже от подобається, цей колаж. Я подумала, що було би дуже таки прикольно зробити сердечко таке знайшла і туди повставляти різні фотографії. Переважно це Амур та її друзі, і хлопець, який їй подобається, Робін. В наступну кімнатку, яку ми відвідаємо, це кімнатка Локет. Цікаво, що там? А, я ж знаю, що там, тоді я покажу це вам. Кімнатка Локет не сказати, що прям така напічкана <laughs> цілою купою всього, як у той же самий Амур, але теж, в принципі, мені здається, непогано. Ми знаємо, що Локет у нас, щось в мене таке уявлення, наскільки я пам'ятаю, що вона у нас сладкоїжка, тому тут закидалися от три кусочка тортика. Вона не прям така гламурна модниця, як та ж сама Амур або, може бути, там Тюн, наприклад. Тому у неї тут не так багато косметики, але у неї зеркало в підлогу, тобто наша Локіт може розглядати себе в повний зріст, що є не менш важливим. В комнаті присутня більш така акуратність, але все ж таки ми бачимо, де є недоліки, що де може десь валятися. Також мені здалося дуже милим поставити її кімнаті кактус. Локіт нас дуже любить читати, багато чого знає, тому в неї під рукою завжди є книжка, ціла купа книжок на полиці і багато чого іншого. Кімната також є такою більш затишною. Наступна наша кімната на черзі, одна із балакучих модниць, це Чата. До речі, з Чатою дуже було цікаво мені працювати з її кімнатою. Я заздалегідь вирішила, що це буде щось зелене, так як вона переважно ходить саме в зеленому, але рожевий колір все ж таки присутній. Також я подумала над тим, що Чата в нас така говірка, любить поговорити, і вона завжди про всіх все знає. Як ми пам'ятаємо в мультсеріалі по Піксі, вона працювала журналісткою, тобто вона знала все про відомих зірок, знаменитостей, про людей взагалі в принципі. Тому я подумала, що буде доречно в її кімнаті повісити декілька постерів з 2000-х, таке як H2O, Ханна Монтана, Аріана Гранде та інше. Я не пам'ятаю, хто це, якщо чесно. Чи Селена Гомес? На Селену Гомес не схожа, якщо чесно. І, до речі, я пам'ятаю, я завжди мріяла про такий ось магнітофон, якого я все ж таки таки не мала. Але мені здавалося, що мати його це було б дуже круто. У нас тут також ціла купа книг, тому що, ну, куди наша Чата піде без книг, щоб там, наприклад, про когось щось узнати, по-любому десь серед цієї стопки книг лежить якийсь той журнальчик. Какао з тортиком, щоб перекусити, поки вона буде з кимось обговорювати останню новину. В неї також є телефон. По-любому вона на ньому сидить не один час. Її кімната мені все ж таки дуже подобається. І будильничок. Хоча ми всі прекрасно знаємо, що Чата не встає по будильнику, він буде дзвеніть, хоч лопаться, вона не встане.
<laughs> Але він у неї є. Що ж, давайте до наступної кімнатки. А наступна кімнатка у нас кімнатка Діджит. Кімнатка Діджит – це така ігровий всесвіт. Переважно, особисто я це собі так уявляю, тому що я пам'ятаю, що Діджит, хоч і є розумною, я це також знаю, вона дуже полюбляє грати. Тому на її стінах можна, на стінах її кімнати можна побачити різноманітні постери, плакати з Маріо, Сімс, ще з чогось, не знаю що, але прикольне. Також дуже багато книг, шафа не така велика, як у попередніх дівчат, тому що, ну, Діджит не є прямо такою модницею, як попередні дівчатка. Але що є унікальне з Діджит, так це те, що вона дуже полюбляє грати. І я впевнена, до неї не одна Піксі заходить вечорами або в якийсь вільний день, щоб пограти на тій же самій приставці, або джойстику, або ще щось. По-любому, хтось там приходить такий, хоче розслабитися, і такий, давай пограємо. І сидить це по-любому буде чата така, яка в щось не виходить, вона вже чуть ли там вже не виривається зі своєї шкури, тому що вона не може побити якогось боса. І як зазвичай комп'ютер у Діджит, тому що ми знаємо, що Діджит, ну, помішана на техніці, на науці, на іграх, оце все, тому комп'ютер обов'язково. Декілька книжечок, смітник, до речі, тематичненький, да, під корзинку такий, перекусик і будильничок. Без годинника нікуди. І ліжечко таке от симпатячне. Ось така ось мінімалістична, все ж таки більш кімната Діджит. А що ж у нас ховається в кімнаті Тюн? Мені здається, просто я максимально, коли створювала, я максимально прочувствувала це кімнату Амур і кімнату Тюн. Вони чимось трошечки схожі, але не дуже. Тому що якщо Амур у нас більш романтична натура і така вся, допустим, там все там розове, таке вайняшне, то Тюн, хоч також є романтичною натурою, але вона більш така, не можу підібрати інше слово, як за правильністю, з етикетом, з знаючись, мені здається, вона знається по-любому, це музика, мистецтво, тобто творчість. І вона це розглядає не просто як красива намальована картинка, а щось набагато більше. І тому в кімнаті Тюн ми бачимо, да, велике дзеркало ми бачимо, декілька сумочок, тапочки, як зазвичай, але походу у нас Тюн набагато більша модниця, на відміну від Амор. Ну, це зрозуміло. Також тут декілька книжечок, нитки, голки, ну, мало ли, що там Тюн треба буде зашити. Я не думаю, що вона буде ходити у рваному, враховуючи її характер. Трошечки хлоп'їв, картина, яку вона, скоріше за все, малювала. Також, що в нас тут косметичка, книжечки, зошитки, ще якісь тут баночки, скляночки. Ну, така от фіолетово-рожевий вайб. Мені дуже подобається підлога, колір її, який. Це, скоріш, я не знаю, паркет. Просто підлога.
Лінолеум. На лінолеум не дуже схоже, тому просто такий гламурний, красивий. Наступною кімнатою у нас є остання кімната. Вона мені також дуже подобається. Це кімната Піф. Давайте якомога скоріше зараз поглянемо, що там в тій кімнаті. Вона, звісно, не дуже прям така набита всім, але також дуже миленька. Тому що, як ми знаємо, що Піф – це дитина дитиною прямо, тому у неї є якийсь малюнок на стіні, по телевізору іде он мультик Золушка, якісь он вкусняшки, барабанчик, вона сама грається он якоюсь, тягне візочок з овечкою. Тут он така палатка в неї, до речі, палатка прикольна, я би теж таки хотіла побути. Ведмедик на ліжку, і ось, дивіться, я впевнена, люди з 2000-х згадають ось ці ось цукерочки. Це були, або це була така підвіска, як в даному випадку ще зображено, або це був просто браслетик. Ми його, я пам'ятаю, носили на руках, і все одно ми потихонечку під'їдали ті цукерочки. Вони, правда, були такі твердющі. Ну, інколи здавалося, начебто ти гризеш камінь кольоровий, але ми все одно їх їли. Це була епоха нульових, яку я намагалася передати у цих кімнатках. Тому що, як ви бачите, тут немає зараз, допустим, десь там в чиїсь кімнаті якогось віара або якоїсь там модної якоїсь книжки, або ще чогось подібного. Тобто все до мінімалізму. Епоха нульових. Пірамідка, барабанчик, Піф, яка тягне овечку на візочку, і мультик Попелюшка по телевізору. І, до речі, я вирішила зробити їй оці кубики у вигляді підставки. Також будильник, щоб знати, коли треба спати, коли треба там обідати, наприклад. Світильничок, мало ли вдруг Піф захоче там якусь книжку погортати на ніч. Ось таке ось відео в нас вийшло. Напишіть в коментарях, чи сподобалося вам це відео. Напишіть також, яка кімната із мною вам показаних вам сподобалася найбільше, в якій би кімнаті, наприклад, ви хотіли побувати, або що би ви хотіли вдосконалити. Не забуваємо, що я намагалася в цьому відео передати у цих кімнатках епоху нульових. Тобто, що б ви хотіли, наприклад, додати би на моєму місці, ви б додали в цю кімнатку. Що ж, я вам дякую за перегляд, не забувайте підписатися, поставити вподобайку, написати коментар і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.